Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Спостерігаємо за процесами, які відбуваються у світі, і зазначаємо, що по ходу мирні переговори між США та Україною зайшли в глухий кут через одне головне питання – як змусити Україну відмовитися від тієї території Донбасу, яку Кремль ще не встиг завоювати. Тобто американці продовжують думати, як змусити Україну покинути ті території Донбасу, які вона ще контролює. Про це повідомляє видання «Політико» і наводить слова європейського чиновника, який знайомий з ходом переговорного процесу. На Володимира Зеленського чиниться потужний тиск, аби змусити його відмовитись від територій, на які претендує Росія. Україна ж наполягає, що будь-яка мирна угода має передбачати заморожування війни на актуальній лінії зіткнення. При цьому президент Зеленський чітко ставить питання про гарантії безпеки. Перемовники від України доносять до американців, що якщо віддати Володимиру Путіну те, що армія Росії не може захопити з шаленими втратами роками війни, це тільки розбудить і збільшить апетит агресора. Інше західне видання The Guardian повідомляє, що Трамп пропонував Путіну мир на вигідних умовах, які б практично виправдовували агресію проти України. Проте Путін цю пропозицію відхилив. США ж під керівництвом Трампа продовжують стелитися у ніг російського диктатора, пропонуючи йому все нові варіанти, як дотиснути Україну та накласти лапу на європейські грошенята. The Guardian у своєму матеріалі наголошує, що нічого, крім почуття огиди, цей мирний план Трампа, Віткофа, Дмитрієва не викликає. Ніколи американський орел не був так схожий на шакала. А поки у відкритій площині міжнародних стосунків ведуться гарячі перемовини щодо встановлення миру, російські спецслужби планують організувати низку акцій під виглядом нібито мирних протестів для розхитування внутрішньої ситуації в Україні. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Підступний ворог має намір провести акції під умовною назвою «Проти війни». Вони планувалися в Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, а також у Києві. За словами омбудсмена, Російська Федерація прагне використати людський біль і вразливість на матеріальній основі, тобто за гроші, Планують залучити переважно жінок, в тому числі матерів наших військовослужбовців, полонених або зниклих безвісти. Ворог розраховує, що саме це може створити потрібний емоційний фон, забезпечити медійність і спровокувати суспільний резонанс. Лубінець додав, що за задумом Кремля ці заходи мають дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію та створити тиск на українське політично-військове керівництво. Це особливо актуально на тлі активних консультацій України та США щодо умов припинення війни, тобто гібридна війна у повному розквіті. Омбудсмен закликав зберігати пильність і наголосив, що Росія і надалі намагатиметься бити по найчутливішому довірі, єдності, родинах наших військових. Лубінець також наголосив, що саме тому важливо не дозволити ворогу використовувати людську трагедію як інструмент інформаційної війни проти України. А поки європейські лідери палко обговорюють угоди, які можуть бути ухвалені або поки що обговорюються, Чехія продовжує підтримувати Україну і не словами, а справжніми справами. Вона прийняла рішення передати Україні партію нових крилатих ракет «Нарвал» із дальністю польоту в 680 кілометрів. Це високоточна зброя для ударів у глибокий тил, яка вперше буде застосована саме українськими захисниками. За технічними характеристиками ракета має швидкість 750 км на годину, має 120 кг бойової частини, і запуск цієї ракети може здійснюватися із мобільних платформ, і працює вона навіть без системи GPS. Нещодавно німецькі студенти влаштували масштабний протест майже в 90 містах. Вони виступили проти повернення загальнонаціонального призову, заявивши, що краще жити під владою Путіна, ніж боротися. За даними видання Berliner Morgenpost, Бундестаг планує з 2026 року розіслати анкети з QR-кодом усім 18-річним, чоловікам обов'язково, жінкам за бажанням. Спочатку служба буде добровільною, але якщо людей буде недостатньо, призовників вербуватимуть. Молодь же каже, що не збирається помирати за державу і готова обрати – втекти або прийняти окупацію замість війни, пише газета.
Лідери семи держав-членів ЄС закликали керівництво Європейського Союзу активніше просувати пропозицію використовувати заморожені російські активи для фінансування України. Про це повідомляє Deutsche Welle. Прем'єр-міністри Естонії, Фінляндії, Ірландії, Латвії, Польщі та Швеції, а також президент Литви надіслали листа президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн та президенту Європейської ради Антоніу Кошті. В ньому вони висловили підтримку пропозиції щодо репараційного кредиту Києву за рахунок заморожених російських активів у Євросоюзі. Автори звернення наголошують, якщо рішення щодо репараційного кредиту буде прийнято під час саміту ЄС у грудні, Україна буде в сильнішій позиції для самооборони та переговорів про справедливий і тривалий мир. Окрім того, що це рішення здається найбільш фінансово здійсненним і політично реалістичним, воно передбачає фундаментальний принцип права України на компенсацію за збитки, завдані агресією, зазначили європейські лідери-підписанти звернення. За даними видання «Політико», Німеччина стане найбільшим гарантом можливого репараційного кредиту Україні. Європейська комісія сподівається, що Берлін погодиться гарантувати понад 50 мільярдів євро, щоб переконати Бельгію передати Україні 185 мільярдів російських активів, заморожених у бельгійському депозитарії Євроклер. Також передбачається, що гарантії на 34 і 25 мільярдів відповідно візьмуть на себе Франція та Італія. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!